Привіт, друзі! І мене звати Олексій Щетінін, я доктор філософії з релігієзнавства. Поговоримо про Божий суд, справедливість і про Божу любов і милість. Сьогодні є чіткий перекос, перекос в тому, що багато людей думають, що Бог – це тільки любов і милість, і Бог же ж сказав в Новому Завіті, що люби, люби ближніх і так далі. Ось. Але якщо ми дивимося в Старий Завіт, то ми бачимо, що Бог багато разів вчиняв суд. І Бог дав закон, і в законі чітко було сказано, за що, коли, як треба вчиняти суд. Прийшов Ісус Христос і дав благодать і милість. Але якщо я не живу по Божій милості, якщо я не приймаю Ісуса Христа, якщо я не стою церкву, якщо я не являю Божу благод... милість, не живу по благодаті, тоді в моєму житті діє Божий суд. Ось, тобто я під законом, значить під судом. Тобто Божа милість, вона розповсюджується на тих, хто приймає її, хто є церква, хто не приймає. На того е, закон, і навіть написано, що Ісус Христос, хоча зараз час милості, Він навіть повбиває царів, тому що багато хто сьогодні говорить, треба слухатись царів і вбивати, нападати.